Не ходи за мною слідом. Як ступити через міст, берег буде. Не завидуй мені, хлопче, я артист. Скрізь узято з мене крихту. Винуватий через те, що змовчав або щось крикнув не про тих, не там. Пусте. Не ходи за мною, хлопче. Слава славить, не діла. День за днем йдемо до ночі. Тінь велика, тінь мала. Скрізь, де був я або буду, свято. Може, через те слово скажуть добрі люди. Берегом лоза росте. Як наріжу, кошикар хай сплете кошик, по гриби з ним піду, а сонце ярке світить. Хочеш що? Роби. Ти йдеш за мною, хлопче? Міст пройшов, ступив у ліс слід до сліду. Щастя хочеш. Я не янгол, я артист. Скрізь, де був я або буду, свято. Свято. Не журись, слово скажуть добрі люди. Ти тепер зі мною скрізь.